Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. У нас, як завжди, недільна прогулянка. Бачите, як гарно сьогодні на вулиці, сніжок, тихенько можна гуляти, да, дівчинка? От, про пенсійну справедливість. <laughs> Не знаю, що там, хто такого наробив, наговорив, но депутати вполну приймають пенсійну справедливість. Законопроект 12209 про те, щоб прокурорів позбавити виплат. Виплат по інвалідності отих захмарних, які вони получають. І цей законопроект вже реально зареєстрований владі і реально вже розглядається. Тобто, <laughs> я не знаю, чи то вибори, чи то піар, чи то дійсно намагання, щоб все було по-чесному. Що передбачають? Передбачають, що прокурори, які отримують інвалідність першої, другої ступені, отримували пенсію так само, як звичайні люди. Тобто, щоб не було ніяких отаких цих пільг величезних. Пам'ятаєте, минулу неділю я розповідав, що усі великі пенсії держслужбовців і всіх інших будуть множитись на коефіцієнт. На коефіцієнт 0,5, 0,3, 0,7, тобто ділитися з народом. І тут на тобі забирають прокурорські пенсії. І крім того, в цьому законопроекті зазначено, що прокурори не мають права отримувати пенсію. <laughs> Дівко, що ти там таке розказуєш? Не мають права отримувати, там ще ззаді де один ще, він її сміше. Не мають права отримувати пенсію до тих пір, поки аж не вийдуть, ну, не припинять робити. Тобто, що прокурор не буде, якщо прийме цей законопроект, мати право паралельно працювати, <laughs> отримувати пенсію, отримувати шалену виплату по інвалідності. Ну, щось таке все-таки робиться. Дуже активно спостерігаємо за цими всіма законопроектами, бо їх дуже велика кількість. І вам розповідаю. Но, як висновок, що ділити пенсії тих, хто отримує захмарні, з нового року вже будуть точно, то закладено вже в бюджет. Що Святусь, не спіши, що розглядають про забирання усіх цих пільгових пенсій, щоб все було по-чесному. Цей законопроект входить в програму так званої соціальної справедливості, плюс зміна виплати по інвалідності, більше забезпечення людей з інвалідністю і покращення їхнього рівня життя за рахунок створення державою умов гарного працевлаштування і Якщо то дійсно так буде, якщо то дійсно так зробиться, то дійсно, знаєте, вже буде така правова держава, де все по-чесному. Крім того, пенсійна реформа також передбачає, що ці всі пенсії спеціальні не будуть виплачуватися як пенсії. Якщо їх якось приймуть, то окремо як соцдопомоги. І от уважно потрібно буде спостерігати, як ті соцдопомоги приймуться, щоб <laughs> дівчиська, сміше тебе, да? Щоб вони не приймали собі там опять по 100 тисяч, да, ну вже соцдопомог. А от як пенсії їм вже так виплачуватись не буде. Тож, я спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі. Скажи щось, підписник.